Доброго, ми з України. Стосовно оборони, команди оборони. Це моя особиста думка, я не претендую прям на істину, але і є декілька таких аспектів, які я вважаю досить правильні, коли ви виставляєте оборони, команди оборони Альянсу. Є різні за силою альянси по прокачці, по донату і так далі, і так далі, і так далі. О, звісно, от є там топ-1 світу легенди. Там 70%, мабуть, оборон стандартних. Два кукулькана, по центру три клірика, з них там 2-3 прорвані. І попробуй ну, під такі команди назбирай 6 своїх команд, щоб зробити, ну, хоча б там 3-4 шоти. О, бо на кульках і так бабка на двоє гадала. Каменю зі старту немає і все, і ГГВП. А якщо таких команд 6, то це дуже сильно, ну, потрібно 6 команд на 6 ідентичних оборон. Тобто, якщо ми говоримо про альянс топовий, да, задоначений і так далі, звісно, що там легше їм створити гарну оборону і схожу оборону. І при цьому всьому навіть в легендах там не 100% кукулькани стоять, тому що не так просто, якби навіть топовим гравцям, топовим донаторам позбирати цих кукульканів прям всіх, щоб вони були. Це один момент. Другий момент, взагалі ролик не про топові альянси, якраз то про середнячкові альянси, якби це так, щоб не образити нікого, які не є задоначеними і які не є альянсами з топ-10. Да? В більшості таких альянсів є різного рівня гаражі, там, гравці, гаражі і так далі. У нас також є там, ну, гравців когось, в Юри там 6 К оборона, да, а є в Іри ось 5600 оборона. Ще недавно вона там була 5500 оборона. Ну, різного рівня прокачка, різного якби, загруженості гараж і так далі. І всі ці речі, звісно, що сказуються. Тому на замітку тим людям, які чи ведуть війни, чи виставляють оборони, наприклад, альянсу. Якщо альянс хоче збільшити шанс чи відсоток певних своїх перемог, то Якщо не брати до уваги моменту, так як от у нас з Полонією така хитрість, колись я в друзях там деяким гравцям виставляв одинички, ну там одному-двом гравцям можна одинички виставити. Тут прямо в чотирьох гравців одинички, ну то їхнє право. Колись, наскільки я знаю і розумію, що то чуть не причиною того стало, що Полонія з найкрутішого польського альянсу стала, ну, втратила деяких певних гравців, яким отакі речі надоїли. Тобто десь з одиничками я навіть допускаю, одна-дві оборони може бути. А якщо вже все дуже-дуже погано, ну то така, якби, я вважаю, тактична хитрість. Хоча багато людей того не сприймають, і в нас в альянсі багато хто не сприймає того, що виставляти одинички. Якби це негідно там, і так далі, і так далі. У мене інше сприйняття стосовно цього, я там багатьом людям і в альянсі і так пояснював, що то, як знаєте, як декорація, як макет, на який потрібно витратити все рівно чи снаряд, чи патрон і так далі. Зараз в нас такого немає. Але повертаємось знову ж таки до середніх альянсів, не сильно там топових, в яких є люди, які гарно прокачені, піймали там умовного Данте чи ще якогось гарного героя, мають з чого вибрати, виставити оборону. В будь-якому випадку базово все починається з того, що потрібно знати, бачити гаражі, ну, бажано 100% гравців. Тобто зробити аналіз, яких центрових героїв в альянсі найбільше. Тому що є мода на Данте, да, хтось наловив Данте, але якщо в нас там 80% Данте, окей, ми можемо дозволити собі червоний центр і поставити Данте. Но є люди, наприклад, ось той самий Діма Дум. Нема в нього Данте, нема в нього гарного червоного центру. Он там синій був би центр, поставив би він Кану, да, наприклад. Чи якийсь інший центр, теж би щось можна було придумати. Ось в гості до нас прийшов там Саша Лом, у нього та ж сама ситуація. Був би синій центр, була б Кана в центрі. Так? Ну, стоїть ГМ, стоїть та й стоїть. Але таких людей менше. Якщо в цілому, в аналізі від 50, це мінімум, до там 90% людей мають центр гарний, відносно гарний, якогось певного кольору, то потрібно виставляти саме оборони, прив'язані до цього кольору. Чи то синій, чи то зелений, чи то червоний. Але це має бути, моя особиста думка, один центр. От такі підходи, знову ж таки, повертаємось там, ну, от до Полонії, да? Є в них і синій центр, є, мені здається, і Кани в центрі десь. І тут, ну, Данте, окей. Окей, Данте то Данте, ну не всі. Тут трішки повибивали. Ось Кісямбо в центрі, фіоловий центр. Тобто така річ, знову Данте, ну є трошки і Данте. Ось Кана. Така річ дає можливість того, щоб можна було підбирати команди в протиколір. Я не говорю про моно, хоча досить часто багато гравців, особливо, та навіть і топових альянсів, я наскільки знаю, і в легендах є люди, які грають моно. Можна піти в шахти, подивитися, ну, є такі гравці, в яких команда там більше 6К, і монокоманда, ну або 4-1. Тобто є підв'язка до кольору. І якщо у вас центр одного кольору, це вже супернику ускладнює життя, що не дає можливість. Ага, так ось в глави виходить, блін, зелений. Тобто бачимо фіол, бачимо зелений, бачимо червоний. Це дає можливість того, щоб основну ударку, навіть якщо ви граєте там 3-2, чи граєте, наприклад, 3-1-1, це дає можливість того, щоб основну ударку навіть там без 4-1 і без монокоманд все рівно підібрати в протиколір до центру. І це може зіграти роль. Може бути зі старту там 3-6 камінців, і просто їх склали і винесли просто-напросто центр за допомогою каміння. І ви вже там на 99% зробили шот. Це один момент. Це, як на мене, принципово. Центр має бути один. Окрім випадків, ну, не знаю. Слідуючих можна навести випадки, які. Ось є Данте. Що він робить? Він накидає міньйонів, там міньйони крадуть, само собою. Це хіл, який накидає щити. От якщо в Альянса є в половини Данте, а в іншої половини є от той самий, де він там? Тут не вгадав.
Тут ось Кисямбо. В принципі, Кисямбо і Данте — це схожі герої, як на мене. І в Кисямбо з'явився прорив, він вже не так повільно заряджається, він не накидає міньйонів, він накидає овер по здоров'ю, він ставить щити, він клінер. В принципі, герої досить схожі. Тоді ще можливий варіант, але це знову ж таки, якщо в альянсу прям тоді на 90% буде два центра, але схожі центра. Тобто це будуть хіли, яких буде важко пробивати, які там або накидають міньйони, або накидають овер, плюс ставлять щити, і для яких потрібні, в принципі, атакуючі команди схожі. Тому що що на Данте йти, що на Кисямбо йти, потрібно мати диспела. Далі там по плечах. В ідеалі, коли ви визначилися з центром, вам потрібно подумати стосовно плечей. Тому що є от класична, знову ж таки, оборона з двома кукульканами. Стоїть клірик, седна, в неї ще на плечах два клірика хіла і по краях кукулькани. Все зрозуміло, все тут просто і слів немає. Да? Є оборони на базі Данте. Але оборона на базі Данте, як на мене, це теж має бути дуже схожі мати плечі. Тобто ми навіть робили аналіз, у нас теж не дуже виходить прям плечі поставити всіх схожі. Тому що, якось сумбурно трішки вийшло, перепрошую. Тому що є два підходи плечей Данте. Ось один підхід. Це, наприклад, ось Андрій Опель, де на плечах стоїть два блокіратори. Ось Валентин, те ж саме, на плечах стоїть два блокіратори. Да? Є інший підхід, коли на плечах стоїть насмішник. Насмішник, ну, і далі, знову ж таки, можуть бути варіації. Може бути, як Юрій, насмішник і блокіратор, може бути насмішник і там додатково хіл і бафер ульти, і може бути насмішник, І десь в когось є, немає. Може бути насмішник і ось латеска. Це теж дуже гарне, як на мене, таке підхід до плечей. В ідеалі, щоб оборони були Данте і всіх, наприклад, блокіратори на плечах. Або всіх там насмішники стоять на плечах. Це взагалі ідеальний варіант. Ну, не може альянс такий, як наш, собі дозволити прям настільки оборони схожі ставити. Є варіант ще ось як в Діми Терміта, коли стоїть лотеска і стоїть блокіратор. Чи в Наді, он, те ж саме. Лотеска, блокіратор. Тобто є, як на мене, от три головні пункти. Давайте їх визначимо, якби для того, щоб резюмувати, що я вважаю за правильне. Перше, це центр. Він має бути одного кольору. Ну, в 99 випадках. Навіть коли в когось центр, ну ось так само сильна оборона по силі, але це зовсім інший центр, але він червоний центр. Тобто десь ви можете йти на жертву або в два кольори робити оборони, або в два типи оборони. Якщо в два кольори, то має бути вся оборона однотипна. Тобто має стояти хіл з блокіраторами, насмішниками на плечах і так далі. Тобто допустимо, наприклад, поєднання, як на мене, ось червоного і фіолового центра за рахунок кисямбу. Або ж в іншому випадку це має бути один колір. І в більшості оборон має бути відносно похожий підхід. Тобто мають десь на плечах бути блокіратори для того, щоб ускладнити життя або насмішники, для того, щоб ускладнити життя суперникам. Чому? Тому що на оборону з умовним, наприклад, Данте потрібно А. Одного диспела, Б. Ще другого диспела для того, щоб знімати насмішку зі сніжка. Або, ну, везіння, моно брати і так далі. Ну, як показує практика, ну, з везінням і моном ви набили 4000 і все. І здохли, бо кожен там половина тапів зайшло, половина не зайшло. Тобто максимум на війні можна набрати 9 тисяч балів. Тобто, коли ви зробили 3 шота і 3 розбива в 0, і кожен гравець вас так зробив, то ви маєте по суті, 4,5 тисячі балів. Розумієте, да? Тому це не варіант на сьогодні. На сьогодні для того, щоб вигравати війни, потрібно набирати від 5 тисяч. О, або там навіть ближче до 6 тисяч. Тому що є прориви, тому що навіть і центра складні, і так далі, оборони складні. Але за рахунок проривів, за рахунок прокачок і так далі, за рахунок того, що десь оборони все ж таки вперлися в якусь стелю. Є зараз там оборони, о, колю навіть не пробили. Прекрасно. Покоцали, покоцали і не пробили. Понятно, слідуючим капцем заберуть. Але не про це. Получається так, що десь все рівно вперлися, тому що є фулові еволюції артефактів, є фулові загони 30 рівня, є фулові там, герої на 4 еволюціях, і які там сильні, якісь дракони умовні, да, вони там от стільки-стільки займають балів. Ну, в кінцевому результаті, ну, оборона чи 6100, там, 50, грубо кажучи, були 6200, 6200 десь були. Ну, все, і вперлися в цих 6200. А гравці, які грають, то так як я, там 3-4 роки, вони вже можуть такі оборони дозволити шотати. Ну і останній аспект – це подібність оборон. Тобто оборони мають бути побудовані схожі для того, щоб ускладнити життя, для того, щоб брати на цю оборону А. Диспел в ідеалі потрібен. Б. В команді твоїй клінер потрібний, бо тебе заблокують. О. І на всі 6 команд гравцям суперника набрати таких команд, ну, на нападу досить складно і проблематично. О. А якщо люди не підбирають команди по властивостях героїв, йдуть на якусь оборону і надіються там на кристал зі старту, ну от воно і веде до тих результатів, що люди там отак 3 на 3 грають. Це дуже погані результати на сьогодні, як на мене. Тобто мінімум 4 шоти має бути в середньому. Навіть в кого немає шоту, то хто, наприклад, слабший гравець, у нас є там градація, хтось сильніший, хтось іде на перевороти. Ну це вже зовсім інша історія. Хтось бере добиви. То мінімум 4 має людина реалізувати цих добиви. О. Бо інакше, якщо там 3 капці реалізовано, а 3 не реалізовано, ну, результат досить поганенький.
На цьому дякую за увагу. Можливо, комусь цей ролик стане корисним, особливо там альянсам, які розвиваються. Тому коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, не жлобіться, тому що це ж витрачається час і потрібно розуміти, що, от, наприклад, мені особисто приємно, коли там, блін, попіднімали оці пальчики вверх, покицали, полайкали, блін. Ну, і розумієш, що комусь це потрібно. О, а коли люди подивилися безкоштовно, або там негатив якийсь написали, що ти щось не те сказав чи не так зробив, ну, знаєте, і бажання щось робити зникає. Кожній людині, тим більше, що коли ти щось робиш на альтруїстичних засадах. Все, дякую за увагу, все буде Україна.